Полтава долучилася до відзначення Міжнародного дня боротьби з незаконним обігом та зловживанням наркотиками. У центрі міста пройшла акція проти наркоманії. Організатори, осередок громадської організації «Исход», роздавали полтавцям листівки з інформацією про те, як звільнитися від нарко- та алкогольної залежності. Координатор осередку Максим пригадує, колись сам вживав наркотики. Говорить, зміг кинути завдяки такій допомозі, яку сьогодні пропонують вони самі.
Я, ну, могу себя реализовывать в том, чтобы еще спасти какую-то жизнь в городе Полтаве. И я думаю, что это и для города, и для населения, и просто ну, для людей это большое-большое, ну, счастье.
За словами Максима, раніше вони успішно проводили подібні акції в інших містах України. В Полтаві це вперше.
И мы просто сегодня хотим, чтобы еще раз напомнить людям, что вокруг нас есть зависимые, которые тоже они люди и которым нужна помощь. И мы хотим, чтобы в городе Полтаве прекратили продажу наркотиков и чтобы здесь уменьшилась наркомания.
Аби привернути увагу перехожих, організатори запросили молодих полтавських реперів. Хлопці кажуть, долучилися до акції, бо проблема наркоманії торкнулася і їх теж.
У меня лично на своем примере много друзей, которые как бы потерпают в наркотиках, зависимы, и хочется как-то им помочь вот такими вот акциями.
В організації «Исход» підкреслюють, під час таких акцій прагнуть донести до людей те, що наркоманія – серйозна хвороба, до якої не можна ставитися байдуже.
Мы стараемся быть очень активными, и подобные мероприятия – это шанс и возможность для зависимых людей, в первую очередь, получить, ну, шанс на выход из зависимости.
Нагадаємо, Міжнародний день боротьби з незаконним обігом та зловживанням наркотиками припадає на 26 червня. Дату затвердила Генеральна асамблея ООН у грудні 1987 року.